Е, Я хочу представити Віталій, це наш замовник, от, е, з яким ми будуємо цей будинок для його сім'ї. І от ми хочу, щоб він поділився, е, прошу, щоб поділився своїм мненням про, ну, про нашу роботу, як кажуть.
Да, ми з сім'єю давно мріяли переїхати в власний будинок і почали пошуки спочатку готового житла, розглядали і наше рідне місто Старокостянтинів, і Хмельницький. Ось, їздили, розглядали кілька варіантів і зрозуміли, що вторинний ринок нам не дуже підходить, тому що ціни досить високі, а якість того, що пропонується, скажімо, бажає кращого в більшості випадків. От, ну і натрапили на оголошення. Ось ми перетелефонували, поїхали, нам сподобались умови, сподобалось якби, професіоналізм людини.
Дякую.
Ось, і саме основне, так як я людина зайнята, постійно працюю, і я би не хотів дуже сильно якби вникати в роботу е, і якби шукав е, підрядника, який би на себе взяв всю організацію, і від мене потребувалося мінімум затрат часу. І в цьому плані Володимирович дуже, дуже, як сказати,
Своїми словами.
да, виручає. Наприклад, мені подобається в роботі з Володимировичем те, що коли я, наприклад, може, не продумав якийсь нюанс, він може на себе взяти відповідальність і зробити так, як він вважає краще, з огляду на величезний досвід. Ось, і це мені дуже подобається, що я, якби, бо, тому що я привик, будучи професіоналом сам, я звик довіряти іншим професіоналам.